15 років в перевезеннях, маю 15 автомобілів і зараз розумію, що ніфіга не рахується, поставив всі на базі стояти. Ну, правильне рішення, ну, ми так же само робимо. Не рахується стояти, рахується, поїхали. Тільки ось питання до інших перевізників, які, я не знаю, яку математику вони там бачать, якось рахують і їздять, а потім скаржаться, що експедиторські компанії рублять ціни, заробляють космос. Та бляха, я в попередньому відео розказував, як був тендер, ми приймали в участь, ми сказали, мінімальна ставка 470 гривень. В ітогі, знаєте, яку ставку запропонували компанії? Це 8 тисяч тонн або перевезти. Запропонували 287 гривень. Компанія-перевізник, в якої є свої машини. І хто кого там розводить, хто кому не дає заробляти. <laughs> Ну, блін, якби всі плюс-мінус рахували свої гроші, вони б зрозуміли, що окей, ну не можна такі дешеві ціни ставити. Я просто не бачу там заробітку. Ну, чесно кажу, я не бачу там заробітку. Хтось побачив, поїхав, в ітогі вони подумали, що вони заробили, вони ніфіга не заробили і не дали нікому заробити. Тому, ну, дивіться, це таке, на мою думку, без дармовозів, ну не можна зробити так, щоб хтось не дармовозив. Ну ти що, датчик поставиш якийсь, що ти, контролювати якось це зможеш. Ну, хоче людина собі, але розумієте, він же ж як, вже теж коментар там в минулому відео був. Ти зараз дармовозиш, потім в тебе немає грошей зробити автомобіль, ти його ставиш, щоб там, ну прям так і писали, щоб паслись кури, сім'я голодує і, ну, все, до побачення, твій бізнес закінчений. Тому треба трошки-трошки думати і рахувати, скільки будуть коштувати перевезення. І не забувайте, що ніхто вас не змушує їхати по дешевим ставкам.